Час підсумків надзвичайних та кримінальних подій на телеканалі Бессарабия-ТВ за тиждень, що минає. Традиційно окреслюємо основні події, намагаємось оцінити їх та зробити висновки. Отож, міліціонери спіймали підозрюваного, який живцем спалив двох сонних людей. В Одесі затримали озброєну травматичним пістолетом фальшивомонетницю. За вбивство дочки жительку Одещини засудили на 10 років. Міліціонери спіймали підозрюваного, який живцем спалив двох сонних людей. Знайшли зловмисника в Одесі. Під час особистого огляду працівники міліції виявили у 22-річного жителя Білгород-Дністровського району паспорт одесита, який згорів у власній квартирі разом із товаришем. Встановлено, що затриманий раніше вже був судимий і знаходиться в розшуку за скоєння крадіжки. Як з'ясувалося, в день пожежі хлопець гостював у загиблого, де разом із його знайомим розпивали алкогольні напої. Коли чоловіки заснули, злочинець привласнив паспорт господаря та його банківську картку, відкрив газові вентилі та підпалив білизну, що була над плитою. В результаті пожежі господар квартири та його знайомий загинули. Прикордонники Одещини затримали два мікроавтобуси із контрабандою. На посту неподалік селища Кучурган прикордонники Білгород-Дністровського загону спільно із нацгвардійцями зупинили мікроавтобус «Мерседес» під керуванням громадянина України, в салоні якого правоохоронці виявили близько 4 тонн брухту кольорових металів. Документів на вантаж у водія не було. А ось на контрольному пункту «Роздільна» міжвідомчим нарядом був зупинений ще один мікроавтобус «Мерседес», в салоні якого виявлено 3200 пачок сигарет марки «Фест» білоруського виробництва. Попередня сума оцінки вилученого товару складає 64 тисячі гривень. Черговий терористичний акт стався в Одесі. Вночі 22 березня у житловому будинку по вулиці Геранієвій стався вибух. За попередніми даними, на першому поверсі, де розташовані офісні приміщення, спрацював вибуховий пристрій. Встановлено, що орендар приміщення допомагала воїнам АТО, але офіційно волонтерський офіс не відкривала. Внаслідок вибуху ушкоджень зазнали приміщення будівлі та житлові квартири кількома поверхами вище, у яких вибуховою хвилею вибило скло. Постраждалих у результаті вибуху немає. За даним фактом розпочате кримінальне провадження. Події присвоєна кваліфікація «терористичний акт».
В Одесі затримали озброєну травматичним пістолетом фальшивомонетницю. Скільки людей вона встигла обдурити і яке на неї очікує покарання, дивіться в наступному сюжеті. Травматичний пістолет «Форт» та майже 10 тисяч підроблених доларів США. З таким арсеналом фальшива монетниця збувала валюту.
Сотрудниками Государственной службы по борьбе с экономической преступностью Главного управления МВД Украины в Одесской области совместно со Следственным отделом и прокуратурой города Одессы была изобличена жительница Одессы, которая занималась сбытом поддельных денег.
Фальшивомонетницю було затримано в момент реалізації нею майже 10 тисяч підроблених доларів США.
В результате проведенных следственно-оперативных мероприятий данная гражданка была задержана при реализации поддельных 9800 долларов США.
Наразі слідством встановлюється місце виготовлення підробок та коло осіб, причетних до вчинення даного злочину.
США. В настоящее время жительница Одессы задержана по статье 208 УПК Украины. Ей сообщено о подозрении в совершении уголовного правонарушения, предусмотренного частью 2 статьи 199.
Зловмисниці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 10 років. Розслідування за даним фактом триває. На Одещині продовжують знаходити вибухонебезпечні предмети. До служби порятунку «Сарати» надійшло повідомлення про страшну знахідку. На 118-му кілометрі перегону Кантемир-Кулевча співробітники залізниці під час обходу виявили артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни калібру 85 мм. А ось у Біляївському районі за межами села Великий Дальник під час проведення польових робіт місцеві жителі натрапили на артилерійський снаряд калібру 76 мм, а також гранату РГД-5. Обидві знахідки так само відносяться до часів Великої Вітчизняної війни. Як повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій, знайдені вибухові предмети знешкоджено працівниками піротехнічної служби. А ось в Одесі знову палали автівки. 22 березня близько 10-ї вечора на вулиці Топольовій виникло загорання двох легкових автівок. Цього разу не пощастило власникам автомобілів Honda Accord та Nissan Qashqai. У соціальних мережах говорять, що нібито, за словами очевидців, невідомі спочатку підпалили автомобіль Nissan, а в цей момент повз проїжджав велосипедист, який спробував зупинити зловмисників. Проте його побили, після чого підпалили Хонду. Загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі наразі встановлюється. За вбивство власної доньки жительку Одещини засудили до 10 років позбавлення волі. Таке рішення виніс Роздільнянський районний суд. У ході слідства встановлено, що трагедія сталася ще у вересні минулого року в селі Новоселе. 25-річна мати чотирьох дітей постійно била свою дитину. В результаті від отриманих тілесних ушкоджень дівчинка 2013 року народження померла на місці.
У ході судового розгляду підсудна свою провину не визнала, але суд підтримав державного обвинувача і засудив жінку до 10 років позбавлення волі. Міліція встановлює обставини бійки, що сталося в Одесі 24 березня. Нагадаємо, в результаті зіткнень представників одеських самооборони і автомайдану з одного боку і робітниками та охороною будмайданчика в парку «Юність» з іншого постраждали більше півтора десятка осіб. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Для з'ясування обставин події всіх учасників конфлікту доставили до Шевченківського райвідділу міліції, де за встановленими фактами було відкрите кримінальне провадження за самоуправство та хуліганство. Встановлено, що в результаті інциденту постраждали 16 людей. Шестеро доставили до лікарень із рубаними ранами голови, рук та ніг. Решта від госпіталізації відмовилися. Семеро людей постраждали в результаті автомобільної аварії. На північній околиці Котовська сталося зіткнення двох легкових автомобілів «Нісан» та «Фіат», що рухалися по зустрічних смугах. В результаті ДТП семеро людей, серед них було і троє дітей, отримали травми. Рятувальникам довелося виймати з понівеченого салону водія однієї з автівок за допомогою гідравлічного бензокомпресора. Встановлено, що причиною події стало перевищення швидкості руху одним із водіїв. Одеські міліціонери викрили іноземця, який вербував українок у сексуальне рабство. Встановлено, що на території нашої країни чоловік знаходився протягом місяця в якості туриста. За цей час він підшукував шістьох одеситок віком від 18 до 32 років, яких мав намір вивезти за кордон. Подробиці в наступному сюжеті. Знайомлячись із жінками, іноземець дізнавався у них про тяжкі сімейні та матеріальні обставини. Борги, відсутність роботи чи постійного джерела доходів, необхідність утримання малолітньої дитини, хворих родичів тощо. Переконавшись, що жінка перебуває в уразливому стані, він пропонував їй роботу повією на території іншої держави. При цьому детально роз'яснив умови проживання та праці, а також розміри оплати за надані послуги. Заробітки чоловік обіцяв чималі – близько 20 тисяч доларів США за місяць. Усі витрати щодо оформлення виїзних документів він брав на себе, ставлячи тим самим потерпілих, які віддавали йому свої закордонні паспорти, у залежне від нього матеріальне становище.
Месяц назад я познакомилась с мужчиной азиатской внешности, и он мне предложил работу. Ну, когда узнал, что у меня финансовые трудности, работу тут найти очень сложно, он мне предложил работать в Шанхае. Обещал высокую зарплату.
А какую работу он вам предлагал?
А работу предложил танцовщицей. Вот. В принципе, как бы я согласилась вначале. А потом он мне позвонил, сказал, что надо принести паспорт для оформления визы.
Когда я принесла паспорт, вот, я уже начала уточнять условия, и выяснилось, что как бы работа заключается не только в танцах, а в предоставлении интим-услуг, что, собственно, меня и напугало.
У подальшому зловмисник періодично телефонував жінкам та вів із ними переписку через мережу інтернет. Таким чином він отримував необхідні фото та інші анкетні дані. Працівники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, затримали 32-річного зловмисника за місцем його тимчасового проживання.
Одесскими оперативниками в рамках открытого уголовного производства по статье 149 части 2 Уголовного кодекса Украины была проведена успешная спецоперация, в результате которой был ликвидирован устойчивый канал переправки украинских женщин за границу с целью их дальнейшей сексуальной эксплуатации.
Встановлено, що на території нашої країни чоловік знаходився протягом місяця в якості туриста. За цей час він підшукував шістьох одеситок віком від 18 до 32 років. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні злочину.
В настоящее время указанный гражданин задержан в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению всех его преступных связей на территории как Одесской области, так и Украины в целом.
Наразі чоловіку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці встановлюють все коло осіб, причетних до вербування українок за кордон. Розслідування триває. Голову однієї із районних рад Одеської області затримали під час отримання хабара.
В правоохранительные органы обратился гражданин, который сообщил о том, что председатель районного совета одного из районных центров Одесской области за положительное решение в отделении ему помещения общей площадью 220 квадратных метров требует у него денежные средства в размере 200 тысяч гривен.
Перший внесок у розмірі 100 тисяч гривень, а це половина суми, яку голова райради вимагала від підприємця за договір оренди, став для неї і останнім. Під час передачі грошей співробітники правоохоронних органів затримали її, як мовиться, на гарячому. Тепер хабарниці загрожує тюремне ув'язнення та конфіскація майна.
Чиновнице сообщено о подозрении. Ее ждет наказание в виде лишения свободы от 5 до 10 лет с лишением права занимать определенные должности или заниматься определенной деятельностью на срок до 3 лет с конфискацией имущества и со специальной конфискацией.
Житель Придністров'я спробував перетнути кордон України за чужим паспортом. Зробити задумане йому перешкодили прикордонники Білгород-Дністровського загону. У пункті пропуску Кучурган у правоохоронців виникли сумніви в тому, що паспорт належить його пред'явнику. У ході вивчення документів і проведення співбесіди з іноземцем прикордонники з'ясували, що 24-річний хлопець з Придністров'я намагався потрапити в Україну, використовуючи паспорт свого двоюрідного брата.
Одеські прикордонники затримали браконьєрів недалеко від острова Зміїний, які в морській економічній зоні України займалися незаконним виловом камбали «Калкан». Порушники виявили пілоти прикордонного літака. На перехоплення відправився корабель морської охорони «Миколаїв», який патрулював цей район. Браконьєрів наздогнали і на шхуну висадили групу огляду, на борту якої морські прикордонники знайшли сітки для лову камбали і сухий лід для зберігання улову. Як повідомляють у Держприкордонслужбі, шхуну під конвоєм привели в порт Одеси. Подальшу долю порушників буде вирішувати суд. Рятувальники поспішають на допомогу не лише у разі пожежі чи надзвичайної ситуації. В Арцизі у зв'язку із аварійним відключенням трансформаторної підстанції було знеструмлено будівлю районної лікарні, де у пологовому відділенні під апаратом штучного дихання знаходилась новонароджена дитина. Для надання допомоги по забезпеченню електроживлення пологового відділення залучили рятувальників, які за допомогою генератора відновили електроживлення та забезпечили роботу апарату штучного дихання. Стан здоров'я новонародженого задовільний. На цій оптимістичній ноті завершуємо підсумок кримінальних та надзвичайних подій на телеканалі Бессарабия ТВ. Бережіть себе та своїх рідних.